Вітаю! Сьогодні ми готуємо дріжджове тісто безопарним способом та вироби з нього. В якості виробів ми приготуємо булочку шкільну та пиріжки з начинкою з яблук та з начинкою з капусти. Для приготування цього тіста нам необхідно мати борошно з сільною клейковиною, молоко, дріжджі, цукор, сіль, для ароматизації ванільний цукор, яйця та вершкове масло. Для розробки цього тіста ми будемо використовувати рослинну олію.
Дріжджі перетираємо з частиною цукру до їх розчинення. Додаємо тепле молоко та перемішуємо. Також додаємо сіль, ванільний цукор, яйця, залишок цукру та перемішуємо до розчинення кристалів цукру та солі. Додаємо борошно і замішуємо тісто. Наприкінці замісу додаємо вершкове масло, розм'якшене до консистенції рідкої сметани. Заміс тіста робимо до тих пір, поки тісто не перестане приліпати до стін посуду та рук. Замішане тісто ставимо в тепле місце без протягів для бродіння. За сорок-п'ятдесят хвилин робимо обминку і знову ставимо для бродіння. Наприкінці бродіння тісто збільшилось у два з половиною-три рази, має приємний спиртовий запах, при натисканні повільно вирівнюється. Для булочки тісто розважимо по чотириста сімдесят грамів. Шматок тіста підкачуємо у джгут та ділимо його на рівних десять шматочків. Кожен шматочок підкачуємо у кульку і кладемо рубцем вниз на кондитерський лист, змащений олією. Кульки злегка притискаємо і ставимо у тепле місце для остаточного розстоювання. За п'ять-десять хвилин до випікання поверхню змащуємо меланжем. Випікаємо при температурі двісті двадцять градусів протягом десяти хвилин. Для пиріжків з капустою тісто ділимо на шматочки вагою п'ятдесят грамів. Підкачуємо шматочки та кладемо на стіл рубцем догори. Заготівки тіста залишаємо для проміжного розстоювання на п'ять-десять хвилин. Після розстоювання розкачуємо послідовно кожен шматочок завтовшки п'ять-шість міліметрів.
У центр заготівки викладаємо двадцять п'ять грамів начинки та формуємо пиріжок у вигляді човника. Ставимо на остаточне розстоювання, перед випіканням змащуємо меланжем. Підготовлені пиріжки вкладаємо на кондитерський лист, змащений олією на відстані три-чотири сантиметри один від одного. Випікаємо при температурі двісті двадцять градусів протягом десяти хвилин. Для пиріжків з яблуками тісто ділимо на шматочки вагою по шістдесят грамів. Підкачуємо їх та кладемо на стіл рубцем догори для розстоювання на п'ять-десять хвилин. Після розстоювання розкачуємо послідовно кожен шматочок завтовшки п'ять-шість міліметрів. У центр заготівки викладаємо двадцять п'ять грамів начинки та формуємо пиріжок у вигляді трикутника. Ставимо на остаточне розстоювання, перед випіканням змащуємо меланжем. Підготовлені пиріжки вкладаємо на кондитерський лист, змащений олією на відстані три-чотири сантиметри один від одного. Випікаємо при температурі двісті двадцять градусів протягом десяти хвилин.